Бригади привидів. Джон Скалці. Бригади привидів – це науково-фантастичний роман американського письменника Джона Скалці. Друга книга його всесвіту «Війна старого». Я думаю, що ви вже цю книжку першу прочитали. Отож, книга видана дві тисячі шостого року, і хоча роман «Бригади привидів» продовжив війну старого, він присвячений не його головному герою Джону Перрі, а підрозділам спеціальних сил. Всесвіт – це місце битв людства за виживання. Три раси, з якими люди зіткнулися раніше, об'єдналися, аби зупинити поширення землян у космосі. Їхня опора та надія – вчений-перебіжчик Чарльз Бутен, який володіє військовими секретами колоніальних сил. Щоб протидіяти зрадникові, необхідно дізнатися про мотиви його вчинків. Джаред Дірак – єдина людина, яка здатна знайти відповіді, бо він гібрид, створений на основі Д Н К Бутена. Йому доведеться пройти довгий шлях, щоб зустрітися з батьком. Про що ця книжка? Трошки детальніше. Сила колоніальної оборони дізналися, що один з їхніх найкращих вчених з передачі свідомості Чарльз Бутен став зрадником і розпочав безпрецедентний союз між трьома іншими видами, щоб знищити людство. Розслідуючи незграбну спробу Бутена інсценувати власну смерть, виявляється, що Бутен успішно зберіг копію своєї свідомості на комп'ютері. Колоніальний спецназ на прізвисько бригади привидів створює тіло солдата із Д Н К Бутена, щоби спробувати імплантувати копію свідомості Бутена в новий мозок та дізнатися, куди втік Бутен та які його наміри насправді. Після того, як спроба здавалася би провальна, солдат на ім'я Джаред Дірак на честь Пола Дірака стає рядовим у спецназі і призначається до взводу під командуванням Джейн Саган. У випадку, якщо свідомість Бутена все-таки з'явиться, Саган та її начальство мають намір стежити за Джаредом. Минає час, і досвід таки нагадує Діраку про доньку Бутена Зої, змушує Бутена виникнути свідомість.
Джаред повільно стає все більше схожим на Бутена, втрачаючи власні риси особистості, але зберігає свою індивідуальність і сильну моральну опозицію до філософії та дій Бутена. Коли масштаби зради Бутена стають відомими, стане зрозуміло, що доведеться прийняти кілька важких рішень, щоб зупинити альянс Бутена з Рі, Енешаром та Обіном. Місія на місяць, де Бутен допомагає Обіну створювати технології передачі свідомості під керівництвом Сагана та Дірака, катастрофічно скомпрометована через те, що Бутен використав бекдор, щоб вивести з ладу солдатів і привести багатьох з них у кататонічний стан. Дірака допитує Бутен, який вирішує перенести власну свідомість у тіло Дірака, намагаючись проникнути та знищити колоніальний союз. І ця передача вдається. Дірак позбавляється свідомості, Дірак здатен померти і посмертно нейтралізувати Бутена, залишивши троянського коня у повідомленні Вайнпал, окисливши розумну кров його тіла та вбивши доньку. Доньку Бутена Зої повертають ті, хто вижив після місії, включаючи Сагана. Наприклад, книги Саган пропонують піти у відставку, щоб втримати її від розголошення конфіденційної інформації, яку вона отримала від Бутена. Вона йде на пенсію зі своїм майбутнім чоловіком Джоном Перрі, усиновивши Зої. Обіни підписують угоду, яка припиняє військові дії. Ось така складна, заморочлива, дуже цікавезна книга. Це другий том із серії «Війна старого» Джона Скалці. Отож, запам'ятайте, це книга перша, а це книга друга «Бригади привидів» Джон Скалці. Навчальна книга Богдан рекомендує.